Вітаю, друзі, я з України. Сьогодні 3 червня 23-го року. І парадний вхід. Парадний вхід і буйство троянд. Це просто, <laughs> ну, я не знаю. У мене емоції просто зашкалюють. Це настільки гарно, настільки прекрасно. Хотілося б, дуже мені хотілося, щоб вже от зараз цю пору, там в цьому році, да, я зробила, хотілося мені зробити те, що я запланувала, пересадити саме оці перші трояндочки, три штучки, зайняти оце місце пусте, щоб воно вже виглядало більш гармонійно. І в мене тут буде бордюр з лаванди. Але, ну, нічого страшного, завжди здоров'я має бути на першому плані, на першому місці. І я зробила правильний вибір в бік свого здоров'я. А тепер поки ще поспостерігаю, полюбуюсь ось таким виглядом. А вже восени точно на 100% я не знаю, де зупинилось відео, знову пам'ять закінчилась. У мене телефон вже зовсім геть нікудишній. Буквально одне-два відео і кричить, що пам'яті нема. Ну, це ж неправда. Що я розказувала, що зробила правильний вибір в бік здоров'я. Тепер буду насолоджуватись поки таким виглядом клумби, а восени обов'язково пересаджу ці три трояндочки, досаджу сюди лаванди, зроблю такі гарні бордюрчики. Все, все, все зроблю так, як я запланувала, щоб оце місце, ось це місце я задію, посаджу, і буде класно. <laughs> І буде класно. Також поставити треба правильно арочку і троянду треба трошечки підстригти, вона лізе всередину, так не повинно бути, бо ходити там будемо. І ось це, що зараз повідростало, повипадало в інший бік. Не знаю, мені і шкода. Ця троянда, вона досить така потужна, рясноквітуча. Мені шкода тут лишати їй там один-два пагони. Все-таки хотілося б, щоб вона мала таку масу велику. Тому я подивлюсь і подумаю, що можна тут зробити. Можливо, зробити якісь опори. Так, не хочеться показувати вам позаду той бруд, який ще не прибрали, але вже як є. Оці пагони, які відходять в бік, все-таки їх залишити і вивести сюди, якусь зробити опору, ну, щоб ніби як продовжити цю трояндочку, бо вона, ну, вона має право розростатись і Вона дуже гарна, просто дуже гарна. Так, тут ще не всі квітують. Оранж Морздах. Це така з дрібненькими-дрібненькими квіточками, ще поки, ну там теж не всі далі троянди цвітуть, але вже хочеться все одно показати, бо це вау! <laughs> Баяцо чи бажазо, баяцо, баяцо, скоріш за все. Знімала я в минулому році, показувала. Дуже багато людей мені дякують. <laughs> Дякують за те, що я познайомила їх з цим надзвичайним сортом троянди. Камера і близько не показує того вибуху кольорів, які присутні на цьому сорті. Друзі, ви другої такої троянди не знайдете. Я буду от щоразу знімати і казати, і наголошувати, якщо у вас є місце, якщо у вас є бажання, ви любите троянди, обов'язково у вас має обов'язково рости цей сорт. Сорт Баяцо, так, Баяцо, я, можливо, неправильно вимовляю. Ну, кому цікаво, питайте в мене, хто не знайде під такою назвою. Я буду писати англійськими буквами, літерами, щоб ви собі купили. <clears throat> Ну, я не знаю. Ні, не покаже. Зовсім. Вона показує на камеру, а можливо, ось тут зараз і підловила. Колір, такий рожевий колір, коли вона тільки відкривається, якого, ну я не знаю, він якийсь рожево-персиковий чи... Я не знаю, як це пояснити. Ну, це дуже гарно виглядає. Взагалі ця троянда – це плетуча троянда. Це я її так стригла, але я вже її, що тільки з неї не видумувала. У мене просто немає тут опори, і вона лягає, знову треба, а колишки підпирали її, вона така потужна, що ну, тут має бути така опора досить міцна. І вона постійно завалювала, я її і стригла в штамбовій формі, там сплітала з двох-трьох пагонів. Можна з неї робити все, що завгодно, вирощувати кущем, але все одно, бачите, все одно вона настільки рясно квітуча, вона настільки потужна, що їй треба опора, обов'язково потрібна. Але вона має у вас рости, друзі. <laughs> Обов'язково має. Клас. Так, ну і далі.
Далі трояндочки, я вже не буду називати всі сорта, тому що в мене є відео, кому цікаво, шукайте по сортам, по назвам. Все в мене є, я просто хочу показати цю красу. Ice for You, я думаю, всі знають. Бутонів, бутонів. Це тільки, уявіть собі, це тільки-тільки початок цвітіння. І так хочеться захопити баяцу, теж показати. Ви, мабуть, зрозуміли, що вона моя, знову ж таки, одна з найулюбленіших. Формую. Це ґрунтопокривна троянда Руж Меяндекор. Формую її під штамб. Ось там знизу треба видалити. Ну і треба вона мені вище. Вище, вище. Не дуже, не то, що не дуже, як хотіла сказати, не дуже люблю махрові троянди. Це було б неправдою. Просто я люблю більше не махрові троянди. Але деякі сорта в мене махрових ростуть, і вони мені дуже подобаються. Дивіться, як гарно. Хоч і по кольору не підходять, але дуже гарно поєднуються. Дивіться, з немахровими квітами. Як на мене, дуже, дуже-дуже гарно. Ой, така спека сьогодні, дуже спекотно. Вночі похолодало, було дуже холодно, вітер такий прям <laughs> ніби з морозом. А потім пройшов такий невеличкий дощик. Ну, того дощику і не видно. Сухо все одно. Але я маю на увазі, що сонце, на сонці дуже зараз спека, а вітер холодний. Мені не можна, після операції не можна хворіти, та взагалі нікому не можна <laughs> хворіти. То я одягнула таку кофтинку. От мені жарко, спекотно дуже, але вітер подує і холодно. Якась така погода. Так, зараз я показую піраканта Солей де Оро. Це піраканта з жовтими ягідками, плодами.
Що я хочу сказати? Ну, комусь не подобається цей запах. Він щось нагадує, черемха, можливо, коли квітує. Мені дуже подобається. По-перше, запах, по-друге, саме цвітіння. Подивіться, ніби сніжна лавина. Мені не подобаються <laughs> колючки, але для живої загорожі піраканти вони незамінні. Подивіться, який потужний кущ, величезний. І якщо їх стригти, постійно стригти, це буде плотна така жива загорожа. Є вони з жовтими ягідками, як от цей сорт, наприклад, в мене є там з помаранчевими, в мене теж вона є, є з червоними ягідками. Це завжди гарно виглядає, дуже гарні рослини, але потребують багато місця. Я це вже зрозуміла, у мене було дуже багато сортів, я на піракантах просто помішана була одного часу, мені вони дуже подобались і подобаються досі. А, ну, проте місця не вистачає всім, і лишила собі лише два сорти, і все думала, ну, пересадити взагалі не варіант, <laughs> просто не варіант. Стригла, стригти також, знаєте, таке задоволення, це коли є гарний інструмент, то да. А коли таке, як в мене, то це одні мучення і сльози, <laughs> бо подерті руки, тому що, знову ж таки, нагадую, вони колючі дуже. Але я одним часом навіть формувала деревцем. Оцей сорт деревцем, <laughs> уявіть собі. Тобто, якщо займатися, можна щось придумати, але зараз вона відросла. Отака вона неохайна в мене, але дуже гарне цвітіння, і я прям дуже-дуже задоволена. Тут в мене стоїть цей таз, його підняли, тому що дощ, треба фарбу. Обов'язково купити фарбу, постійно їздимо до міста і забуваю купити, пофарбувати. Ой. Знову. Так. Тобто це одна частина невеличкого такого розарія. Тут пусте місце знову для моїх всяких задумів, але не зрозуміло, чи воно зробиться колись чи ні. І тут друга частина. Тут ще не все квітує. Не всі трояндочки зараз тільки-тільки починають цвітіння. Ось зараз я показую, це також плетуча троянда.
Зараз підійду, треба. От щоразу кажу, що треба підв'язати, і забуваюсь. І низ оцей треба весь обрізати. Мені дуже погано видно, сонце відсвічує, я не бачу, я знімаю. Ну, я думаю, що знімаю стовбур, лишила оце один пагін і формую. Це плетиста, наголошую, плетиста трояндочка. Так, балеріночка тільки починає цвітіння. Нема що показувати. Ой, боже, боже, яка краса. Яка красотень. <laughs> Ферді тільки-тільки починає. Я коли обрізала тут троянди навесні, встигла тільки тут пообрізати, встигла до операції. <laughs> То я чесно скажу, що я обрізала всі, окрім Ферді. Я до неї підійшла, покрутилась, покрутилась, ну, я не знала, з якої <laughs> сторони до неї підійти. Я її не обрізала. Тому деякі пагони так прям і лежать, деякі стоять, ну, не знаю, можливо, колись сформую її, а можливо, вона і сама себе буде формувати. Кріт. Дивлюсь, що в мене тут кріт порив. Злодій. Так, це в мене Рапсодія in Blue. Ну, тут ще поки не цвітуть. Заразу, бачите, що мені кріт наробив. Десь він виліз, незрозуміло навіть звідки, якщо чесно. Ось така поки ще клумбочка. Ну, чекаємо цвітіння. Перша частина то вже майже <laughs> вся. Ой, квітує, я не можу просто. Це жесть якась. <laughs> Ну, це просто, я не знаю. Да? Скажи? Цей сорт, це ж плетиста троянда. Бояться. Називається бояться, Костя, запам'ятай. Бояться. <laughs> От така краса. Ще в мене радість, що я так переконана і впевнена, дай боженька, <laughs> що так і було. Нібито прижились мої ялівці, дай Бог. Ну і тут восени вже будуть рости в мене трояндочки Ice for You. Вже я знайшла, замовила. І зараз квітують жасміни, обидва куща. Ой! І це теж аромат. Клас. Ось так, друзі. Ще буду знімати, ще буду показувати, тому що я думаю, що якщо я тут бігаю така вся вау-вау <laughs> в захваті, то я думаю, і вам цікаво, і вам подобається. Тому до нових зустрічей, друзі. Пока-пока.